О. Коломієць Влог.
А я цыган. И я тебе не пара.
Це Анатолій Гернаденко.
Слышишь? Семки есть? Сидел за чужие дела. Опер все раскатал, как с куста. Он повесит на грудь ордена. У меня только матом слова.
До Нового року залишилось.
Не, просто мы рокеры, реально.
До Нового року ми рокери залишилось 5 хвилин. Давай. А я вдихаю на балконі вогні, вогні.
Бей!
Гітари, бей серця! Епічно, але ми прогавили Новий рік, але нічого.
Щас.
Наступний Новий рік буде краще.
Новим щастям!
Саме главное, да.
Саме головне, щоб було здоров'я у вас, це саме головне. І щоб жінка заробляла гроші.
Саме главное. От того, що як буде, бо як буде здоров'я, буде все.
Це саме головне. Все буде.
Все буде.
Дай Бог.
Да, дай Бог вам щастячка, здоров'я, щоб родичі не боліли, всім гроші вам, достатку.
Щоб все здоров'я.
Дай Бог вам всього самого найкращого. Все, спасибо.
Тут темно, але ми зараз будемо готувати бургери по-новорічному. З нами сторож.
Охранник на стоянке, нормально. Все нормально, порядок, ребята, отдыхайте.
Ваня в шубі просто.
Це шуба, між прочим, мого деда, який депутат, суддя, льотчик і все подряд.
Да.
А з мене діти сміялись на цьому, на дитячій площадці. Я пару років назад ходив по вулиці в цій шубі, ну, по городу. І діти, малий 5 років сміється: о, в женській шубі! Сука, в ній депутат ходив в цій шубі, ти розумієш? Який уровень?
І так, для приготування новорічних бургерів нам треба змазати оливковим маслом гріль.
Якщо масла немає, ну, по класіки слюною піде.
Маруся допомагає готувати.
Беріть на барабани.
И посмотри, как он выглядит, да.
Будемо зараз знімати. Угу. Ай, 2017, я тебе люблю.
А пахне як?
У нас є ось такі чорні булки.
Афроамериканський.
Ми їх зараз викладаємо так само на наш гриль і буквально по там, секунд 30 підсушуємо, щоб вона не промокала всередині ось тут. З бургерами треба, звичайно, пити пепсі або кока-колу.
Смачно, як орбіт кавун.
Ой, ура. І так, хочу сказати всім дякую за 2016 рік. Все було дуже класно, продуктивно і цікаво. Дякую. Ваше здоров'я.
Широкий жест.
Пробачте мене за це. Сам приготував і сам з'їв.
Пісня.
Чуваки, це мастер-шеф. Це по-любому, це фінал.
Нина, сделай это.
У мене аж кров з губи пішла.
Елена Бородач. Давай, дневник. Показуй. Куриш?
Нет.
Щось.
Так а що, як в школі вчиться?
Як, кажи. Давай, кажи стишок, гості прийшли, кажи. Кажи стих.
А який знає вона?
Давай, самі лучші знаю.
Маруся, який ти знаєш віршик?
Давай, то, що ми учили, давай.
А скільки тобі рочків, покажи на пальцях. Покажи на пальцях, Маруся. Ага, один, один.
Отак, короче.
Fuck you. Хто це тебе научив плохим словам, а? Плохим словам хто научив? Пацаны, реально, давайте без приколов, давайте спать. Пацаны, принесите воды, пожалуйста. Пацаны, принесите воды и тазик. Ребята, прошу, кроме шуток. Прикольчик. Що ти як бойцовська собака, що між роги дать? Разорву. Калимба де луна, ту-ту-ту-ту. Калимба де луна. Калимба де луна. Калимба де луна.
Марусик.
Пацаны, без приколов. Ну, блин, реально херово.
Короче, я спать все.
Если что, я у себя.
Пока.
А що, скільки під гору жме, кажу? Машина твоя, скільки їде? Хороша машина ти, де взяла? Де ти взяла машину, питаю, цю холера. Що ти мене там холера робиш? Холера, довго ждать їх. Так я втомився вже. А що? Я вже сижу тут. Ого. А що? Конечно. Вже якогось би цей сальтісон поїв трохи.
Ва.
Новогодній кров'янку. Так а що трохи? То воно ще ж на Київ їхати. А воно ж, знаєш, аж воно не близько, той Київ стоїть. Град той, господи, прости. Нормально, кстати, зайнято.
Обана, зашибісь, наливай, кохана. Той, хто любить Україну, має бути з нами. З вами Олекса Коломия і наша програма «Культурна корова». То така програма про цікавих відомих людей, які ото в нашій країні ненці роблять гарну, хорошу справу.
Да.
І в нас ото в гостях Іван Давиденко, який ото своїми тими руцями, руками, золотими руками, мислю й думкою будує біля своєї хати пасіку.
Золотими головою, руками. Да.
І ото скажіть, як вам ото вашу ту світлу голову прийшла ото така хороша ідея, тому що, знаєте, видатним людям вони сплять, може приснилось комусь щось ото з космоса сигнал, і ви встали і побігли куплять собі бджолу.
От молоді, що вони роблять? Вони сидять в комп'ютері, в телефоні, в інтернеті, ВКонтакті, там цей Google, все.
Та.
Треба робити руками щось роботу. Доїть коз, свиней різать, робить пчол, мед, все.
Робота то добре. То жінка у вас хороша, теж така співачка, і кажуть, що вона от в Китай їздила туди заробляти.
З цукру перегнали. Сама лучша. Нічого жінка не заробила там, якщо податкова, хтось буде інтересуватися. З'їздила в Китай, поїла рису, шуба ще від діда.
Ніц. Нічого не привезла.
От, нічого нема у нас. Дід Мороз, диви. Дід Мороз і Баба Мороз, ти, олень малий. Що ти? Ти, барабулька.
Ось на такій мажорній ноті ми закінчимо нашу програму «Культурна корова».
Всього доброго вам, любі глядачі.
З Новим роком! З Новим роком? З Новим роком!
З Новим роком! Кажи, кажи стих.
Кажи, кажи, віршик знаєш?
Давай, а ну який знаєш.
З'явилася ялиночка у нашому садку, у вогниках і скриньках, у білому сніжку.
Клас, молодець!
Браво!
У нашого Вані заглохла машина. Будемо зараз 1 січня трохи її підпихати.
З задньої передачі ще столкнемо, там і там.
А що мені зараз робити?
З задньої дернешся, то все.
Що робить?
А, так заводить?
Їдь давай.
Ні.
О!